Ти гикаєш? Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і ви вже знаєте, що формат блогу він трохи змінився. А, тепер я буду оглядати книжки інакшим чином. Я буду спочатку говорити про а, саму книжку, яку я прочитала, потім я буду додавати психологічний якийсь момент, який мені там сподобався. А, щось таке, як буде, побачимо. Зараз хочу поговорити про книгу, яку я згадувала при е, Київ Букфесті. Це була перша книга, яку мені дали на огляд. Тобто вона була не придбана мною, що дуже приємно. Е, І, власне, це книга Василя Карп'юка «Повільні танці». Е, Страшно було брати книгу на огляд, тому що Е, ще й страшніше брати збірку оповідань, тому що може не зайти нічого, і це буде сумно, і буде важко про це говорити. І я якраз збиралася їхати в Чернівці, взяла цю книгу. Мені було нудно день чекати вечора, коли ж я поїду в Чернівці. І я вирішила взяти книгу, бо тут оповідання, бо вони доволі короткі, бо чому би і ні. І я залипла, я прочитала, ну, знаєте, вже не, не те, щоб я запізнювалась на потяг, але все ж таки, тобто десь там хіба що годинка там часу на дозібратися в мене була, тому що вона мене повністю поглинула на кілька годин. Після цього я вже знову таки, коли я раз взяла її до рук, я вже її дочитала. І це дуже цікаво. Це дуже незвично. Це те, що, знаєте, тут Ростислав Семків, у нього є передмова, яка доволі точна. А, про те, що читайте Карп'юка, почніть просто зараз. Вам болітиме, ви потрапите в сомнамбулічний стан, ви облаєте мене, що я підбив вас це прочитати, але точно станете багатшими, бо деякі з його образів і сюжетів розбачити неможливо. Обіцяю. Це воно. Е, читаючи анотацію, я думала, що це такий один цілісний твір, потім я зрозуміла, що це оповідання. Е, і я навіть, ну, тобто, його описували як щось екзистенційне, тобто про буття, про існування, про життя. Ем, Так. І мені важко про це говорити, тому що я не знаю, що сказати, бо кожне оповідання, воно дуже різне. А, зрештою, тобто, це збірка. А, я була на презентації цієї книги, давайте почнемо з цього, і автор говорив про те, що у нього немає чіткого плану написання оповідань, тобто він починає розкручувати якусь тему, і він починає про неї писати, і потім вона якось виходить, от щось з цього стається. От, і ця книга, вона якраз от з таких оповідань складена, що ніби ти починаєш, тебе внесе потік, і потім бум! І якось воно завершилося. Ем, але водночас це дуже всі цікаві оповідання, тобто деякі з них вони суперреалістичні. Е, ну як, вони можуть бути сюром, от, але водночас, тобто це такий реалізм. Інші оповідання, вони там насичені якоюсь міфологією, наприклад, про нявку. Або вони якось, ну, тобто, переплетені з сучасністю і доволі магічні. От, і доволі метафоричні. Наприклад, коли в центрі там кімнати з'являється ріка з молоком, де плавають риби. І це дуже щось незвичне і дуже цікаве. От, е, і воно могло би бути якось дурним чимось, типу, незрозумілим на хіба і чому. Але водночас е, Карп'юк це все так описує, що тобі хочеться ніби продовжувати читати, і ти не можеш відірватися від цього читання. От. Давайте про ті оповідання, які мені найбільше сподобались. Я не буду перечиту, ну, читати їх вам або переказувати, тому що я впевнена, що ви хочете вже придбати цю книгу, бо вона, е, не знаю, це було дуже і дивно, і дуже прикольно, і мені надзвичайно сподобалося. А, мені дуже сподобалася «Прикрість», «Виноградинка», а, «Сокоти картину», «Вечеря» і «Не Ісусик», на якому я хотіла би довше зупинитися, тому що це оповідання, там воно, ну, воно цікаво, ви його можете прочитати. Е, от, але, ну, до речі, деякі оповідання мені вони справді не сподобалися, я їх або не зрозуміла, або мені було якось неприємно їх читати. От, але давайте на Ісусику зупинимося, на не Ісусику, е, тому що воно про булінг. І, власне, це та тема, про яку я хотіла трошечки з вами поговорити як психолог. Е, отож, булінг. Ми знаємо, що він може зустрічатися і в школі, і в дорослих колективах, але суть от в тому, чому взагалі булінг – це погано, і чому це погано не лише для того, кого булять, а в принципі для всієї системи. Е, тобто у нас є ніби три такі дійові особи. Це булер, той, кого булять, і глядачі. І кожен з цих людей отримує певний вид умовної, можна сказати так, травми, з якою йому потім жити, і яка потім буде впливати ніби на життя. Тобто той, кого булять, ми відповідно розуміємо, що це людина, яка потім, у неї можуть бути проблеми, наприклад, з самооцінкою, якій важко пристосуватися в нових умовах. І як я навіть е, помітила, це потім, ну, людина, яка часто задається питанням, чому я?
Тобто, що чому не він, чому не вона, і намагається ніби вишукати в собі, що ж в мені такого, що мене булять. Ну, тобто, деякі там починають називати, що це якась, типу, там поведінка жертви або там щось інше. Але часто це просто, ну, рандомно. Тобто ти не знаєш, чому тебе булять, ти не знаєш, чому взагалі це відбувається, бо просто там вони можуть. От, ну, ніби там, наприклад, росіяни, чому вони до нас лізуть? Тому що вони можуть, тому що вони вважають, що вони можуть. І так само от з булінгом, що ніби е, вас булять не тому, що там ви якийсь там, не знаю, недостатньо розумний, красивий, чи щось з вами не так. Е, ну, тобто це ніби може бути таким як поверхневим приводом, тому що ти отакий. Але якщо ти інакшим не станеш, то це не обов'язково означає, що вас перестануть булити, тому що, ну, тобто булінг, він такий тривалий процес. Для того, кого булять, я би найперше, ну, тобто ніби в консультаціях я би нормалізувала ту думку, що, е, ну, типу, це ніби е, не те, щоб це якась випадковість, але що це могло статися з кожним, і це не тому, що ти якийсь не такий, або ти якась не така. І ми би шукали якісь сильні сторони, якісь частини е, особистості, яка взагалі, ну, тобто, що, е, що в тобі є класного, чим ти особливий, особлива, що, що, що ти можеш. От, і як ти впорався з тим булінгом. Це дуже важливо, тому що булінг – це також може бути травма. І, відповідно, ми е, працюємо з ним як з травмою. Тобто ми, умовно, в емоційно-образній терапії ми, наприклад, там забираємо ту травмовану частину, або ми її якось, ну, забираємо собі, відповідно, з того моменту, як цей булінг відбувався. Ми затираємо спогади, ми е, переписуємо, можливо, навіть сценарії. Е, і це все для того, щоб людина, вона відчула себе, ну, як ніби достойною е, в цьому житті. І давайте далі перейдемо до того, хто булить. Бо, здається, нібито ця людина, вона відчуває себе, ну, таким королем, але часто ми, знаєте, от теж, можливо, ви про це чули, що часто булять саме ті, хто ніби перенаправляє свою агресію. Тобто у них можуть бути проблеми вдома, або можуть бути проблеми ще з чимось. Це не виправдовує їхній булінг, але водночас це ніби пояснює, що у цієї людини є біль, який вона перенаправляє кудись. Тому що е, наша, ну, ніби філософія людини спрямована так, що якщо є вибір ніби е, спрямувати оцю агресію або щось на себе, або на когось, то ми переважно робимо це на когось. Є, звісно, нюанс в транзакційному аналізі, наприклад, вони розглядають, типу, чотири е, варіанти існування буття.
А, так, це вже додаткова тема, але нехай. Чотири варіанти існування, тобто е, там, де ти, я, окей, не окей. Тобто, якщо я окей, ти окей, ми щасливі і задоволені життям. Якщо е, я окей, а ти не окей, тоді це, тобто, дорога до насильства, там, вбивства, булінгу, що завгодно. Ну, тобто, це така ніби, ну, саме шлях насильства. Тому що е, якщо ти не окей, а я окей, то я, відповідно, буду над тобою, умовно, домінувати. Отже, в нас залишається ще два деструктивних способи. Це коли я не окей і ти не окей, і коли я не окей, але ти окей. Тобто ти класний. І е, тут, відповідно, таке відчуття ніби зайвості, і в одному з цих випадків це може бути такий, як ніби вихід через вікно, самогубство, інший вихід – це депресія. Е, і ми ніби в ну, терапії, ми терапевтично намагаємося повернути людину в оцей стан, типу, ти окей, я окей, просто, ну, наприклад, та суб'єктивна реальність, про яку я говорила минулого разу, е, впливає на те, як ми це все сприймаємо, що ми робимо і так далі. І, власне, е, повертаючись до булінгу, тобто є жертва булінгу і є булер, і у булера є оцей ніби вихід в агресію, і ми також мусимо, ну, працювати, власне, з тим, як ця людина почувається, що з нею відбувається, чому у неї виникає ця агресія. Це є, ну, тобто, важливим моментом нашої роботи. І, власне, ну, тобто, спосіб інший подолання цієї агресії. Тому що, наприклад, той же булер, типу, так, він може бути королем школи або королевою школи, але потім ця ж дитина, людина, вона переходить, наприклад, в університет, і там зовсім інші порядки, інші правила, і це так не виходить, як було. Потім вона переходить на робоче місце, і в роботі це так само так не, ну, не буває. Тобто навіть якщо це якась така ієрархічна структура, то ця людина, вона опиняється внизу, тобто, скоріш за все, її будуть булити. Або вона буде за цим спостерігати, або, ем, е, ну, тобто, най, найменша ймовірність, що вона саме опиниться на тій же ланці, на якій вона є. Або це взагалі буде структура без булінгу, і там будуть, ну, тобто, зовсім інші зв'язки, в яких вона не зможе зорієнтуватися, тому що вона не пристосована до того, щоб домовлятися з іншими людьми, бо в неї був єдиний спосіб – це, ну, тобто, якось ніби домінувати і якось підкорити іншу людину, і таким чином отримати бажане. Е, і це, звісно, проблема. І третій варіант – це глядач. Тобто це той, хто ніби не втручається, і оце невтручання, воно також так само стає частиною як співучасника злочину. Тому, ну, бо коли ти дивився, нічого не зробив, то, відповідно, ти також винний в цьому, в тому, що сталося. От, ем, і про ем, цю ситуацію вона так само ніби породжує якісь і е, ну, комплекси в людині і певну модель поведінки, тобто такого невтручання. І е, дуже важливо, щоб потім в, наприклад, на консультаціях або де ще людина змогла усвідомити, що тоді це був, наприклад, певний період, тобто чому вона це зробила. Наприклад, тому що ми там стадні тварини, тому що ніхто інший цього не зробив. Або е, тому що там в той момент та людина, не знаю, там вона кудись поспішала, тобто були якісь певні обставини. Е, можливо, збоку хтось скаже, що це було виправдання, що насправді там немає нічого там важливішого, ніж там відстояти когось і так далі. Але е, все ж таки для того, щоб людина могла потім, ну, мовно, запустити свої механізми, щоб наступного разу вона змогла зреагувати і зробити щось, то їй потрібно, ну, ніби влаштувати нові собі переконання, що е, там в інший раз я, наприклад, там зможу це зробити. От, е, і це також, ну, ніби додає людині сили. От. І, власне, такий огляд книги Карп'юка «Повільні танці» мені прям дуже сподобалося. Поза тим, що деякі... Ще й знаєте, що я хотіла сказати? Що ця книжка, вона написана дуже просто. Ніби от е, з тобою... Ну, у мене, наприклад, бабуся, вона, коли переповідає якісь історії, вона, вона постійно використовує, типу, а він каже, говорить, і потім вона каже, говорить, і от вони там каже, говорять, то воно ніби якось дає оцій плавності історії, і що ти ніби, ну, слухаєш от саме от історію як від живої людини. І тут вона написана так само так, ніби людина тобі щось розказує, і вона каже, ну от, а тоді сталося ось це. І ти це не сприймаєш ніби як якесь письменницьке там, о ні, нам показали, а навпаки там розказали, а не показали, це неправильно. Ні, ти сприймаєш це ніби щось нормальне, ніби ви просто сидите, обговорюєте якусь тему, і людина тобі от там розповідає про це. І це дуже цінний момент, тому що ем, ну, от є книжки, в яких там тобі е, ніби намагаються наситити тебе метафорами, і ти розумієш, що в житті людина так не говорить. Або, ну, тобто, дуже рід, рідкісна людина так буде говорити. І що ніби ці метафори, вони якось, ну, от, не те, що крадуть історію, але що вони ніби перетягують на себе. А тут фокус саме от на тому, що це відбувається, і це нормально. Тобто, що ніби ті всі неймовірні історії, які розказані в цій книжці, що це просто якийсь там буденний вівторок, нічого такого особливого. І це складає таке враження, ну, тобто, по-перше, реалістичності самої оповіді, а по-друге, того, що е, воно ніби тут багато є про смерть, секс, е, просто життя, не знаю, там розри, розставання, стосунки, початок стосунків.
І ти ніби, читаючи її, ти розумієш, що це все просто, ну, тобто життя триває, це процеси, це просто відбувається. І ти ніби так гостро не реагуєш на те, що описано в цій книжці, якщо навіть воно щось таке жахливе і екстра тобі здається. От. Тому читайте Карп'юка, вам болітиме, ви там мене лаятимете, Ростислава Семківа також, але зрештою вам має сподобатися. А, і це такий огляд на книгу «Повільні танці» Карп'юка. А, тут ще й дуже естетична обкладинка, це що поєднання всього найкращого. І несемося.